Сьогодні буде багато контенту 18+. Ні, це не те, що ви подумали, ми просто з Максом будемо займатися йогою. Отож, приберіть від екранів вагітних та дітей. З вами канал сервісу смарт-шопінгу hotline.ua, і сьогодні ми поговоримо про йогу і що потрібно для занять. Перед тим, як розпочати заняття йогою, важливо вибрати комфортний одяг. Ідеальними будуть речі, які дозволяють вам вільно рухатися. Новачкам, можливо, варто купити кілька базових елементів одягу для йоги, наприклад, лосини або штани з еластичної тканини, та футболку або майку з м'якої та дихаючої тканини. Це основний інструмент для занять йогою. Він забезпечує додаткову підтримку, безпеку під час виконання вправ та допомагає зберегти рівновагу. Вибираючи килимок, зверніть увагу на його товщину. Не беріть надто пухкі, бо на них ви не зможете нормально тримати рівновагу в асанах. Вибрати килимок зручно на нашому сайті hotline.ua. Ремінь для йоги допоможе вам досягти певних поз, які вимагають більшої гнучкості. Він також знадобиться, щоб правильно виконувати пози та зберігати відповідну позицію тіла. Йога-колеса потрібні, щоб виконувати глибокі розтяжки та підтримувати правильну позу. Вони виготовляються з піни або каучуку і мають діаметр від 30 до 40 см. Блок або цеглинка для йоги – це спеціальний інструмент, який допомагає збільшити розтяжку та стабільність в певних позах. З його допомогою навіть не надто гнучкі люди зможуть виконувати пози ефективніше. Дзвіночки та свічки стануть у пригоді під час медитації. Вони допоможуть зосередитися та зняти стрес. Дзвіночки м'які та приємні для слуху, а свічки створюють затишну атмосферу та дарують додатковий спокій під час занять. Безумовно, ці аксесуари не можна назвати необхідними, але вони можуть бути корисними для тих, хто шукає додатковий релакс та спокій. Під час занять йогою ви будете пітніти, тому важливо мати з собою воду та рушник. Вода допоможе зберегти відповідний рівень гідратації та зменшити відчуття спраги, а рушник вбереже килимок від поту та забезпечить зручну поверхню для виконання вправ. Смарт-годинники та спортивні годинники вимірюють показники здоров'я, такі як кількість кроків, кількість сну та пульс. Деякі бренди, наприклад Garmin, можуть відстежувати показники під час йоги, адже мають спеціальні режими, які дозволяють зберігати статистику ваших тренувань. Існує багато мобільних застосунків для йоги, які допоможуть виконувати різні вправи та підтримувати здоровий спосіб життя. Деякі з цих застосунків навіть містять онлайн-курси йоги, де можна зареєструватися та виконувати вправи під керівництвом вчителя.
Окрім усього, про що ми вже розповіли, для занять йогою потрібна належна мотивація та регулярність. Йога може бути викликом для багатьох людей, особливо на початку. Але, як і з будь-якими іншими вправами, регулярність допоможе розвинути м'язи, збільшити гнучкість та покращити здоров'я в цілому. Рекомендується займатися йогою не менше як 2-3 рази на тиждень. Окрім регулярності, майте на увазі, що майстра робить практика. Навіть якщо ви ще не досягли певної гнучкості і як Макс не можете виконувати деякі складні пози, не відчувайте розчарування. Йога – це поступовий процес, і з часом ви будете вдосконалюватися. Важливо працювати над собою, працювати над диханням та зосередженням, а не тільки над фізичними вправами. Нарешті звертайте увагу на безпеку під час занять йогою. Якщо у вас є певні проблеми зі здоров'ям, наприклад, зі спиною або колінами, варто спочатку проконсультуватися з лікарем і обов'язково попередити свого йога-тічера про ваші обмеження. Деякі пози можуть бути шкідливі для тих, хто має певні проблеми зі здоров'ям, тому важливо знати свої межі та не надто напружуватись. Як бачите, для занять йогою вам потрібно небагато речей. Всі ці прибамбаси є на нашому сайті hotline.ua. В каталогах легко вибрати саме те, що вам потрібно, і знайти, де купити це за оптимальний прайс. Головне у йозі – це бажання підтримувати своє здоров'я та настрій, регулярність, практики та знання базових елементів. Ну а ще не забувайте ставити вподобайки цьому відео, це теж дуже корисно для йоги. Дякую за увагу!